Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт. Близнята – це прогноз на червень місяць для вас, таро прогноз. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, підтримайте канал. Дякую вам велике. Давайте будемо починати. Значить, у нас буде характеристика місяця, основні запитання та порада. І так, дивимось. Характеристика місяця, червень, близнята. двадцять третій рік. О, у вас дуже гарна характеристика. У вас буде щось таке нове, щось ви будете, можливо, хтось шукає роботу, у вас з'явиться, да, робота, якісь пропозиції стосовно коштів, десь ви будете щось починати нове. Весь місяць червень у вас буде такий енергетично-фоновий по зароблянню коштів. Тобі ж ви будете думати, що почати, що десь зробити, щоб у вас кошти були завжди. Да? Щось, можливо, хтось буде починати нове, тому що тут, бачите, щось ви робили вже, да? Щось ви там, якісь набросочки були, і вже починаєте корінчики, бачите, пускати. Це означає, що ваша справа починає робити дію. Тобі ж це вже не просто там якісь ідейні там на, на, на листочку набросочки, а це вже щось починається. В принципі, червень у вас місяць, який приносить вам нові можливості. Так, основні запитання. Робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане. Давайте будемо дивитися. І так, близнята, робота. Дивіться, яка гарна карта, яка гарна. І так, червень місяць по роботі у вас буде дуже такий, знаєте, ви будете розуміти, що ви вийшли на новий рівень, бачите? У вас буде така стабільна, поетапна така ситуація, або ж ви будете таке відчуття мати, що у вас є стабільність, ви будете на роботі багато мати справ, можливо, якісь там будуть спільні проекти, зділки, якісь, ну, багато буде хто до вас звертатися. Якщо у вас ну, бізнес по продажах, то буде досить покупців. Ви будете, знаєте, в таку гармонію таку входити. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете однозначно. Однозначно після дев'ятого червня у вас вже піде все по-новому. Якщо ви хочете звільнитися з роботи, але вам, припустимо, ну, скажуть, давайте, може, на інших умовах там спробуємо, да? Можна так согласитися і, ну, якось спробувати себе в нових, да, сферах, в нових умовах. В принципі, близнята, у вас є кошти, у вас є робота, у вас є нова робота, хто шукає, хто працює, у вас все гармонійно і дуже так, знаєте, все мені подобається, все мені подобається. Так, фінанси. Фінанси, мабуть, повинні бути, тому що, бачите, тут фінанси у вас фінансовий місяць іде, я так бачу. Так, щось випала карта, давайте її будемо брати. Гарна карта, гарна карта, це рицарь кубків у нас, це повна чаша, це ви йдете до цілі, у вас все виходить, все, що ви плануєте, у вас все виходить, і ви, е, можливо, поїдете кудись в поїздку, можливо, буде оплачувана командіровочка якась, е, також якийсь новий, е, новий, можливо, буде якийсь проєкт, і ви будете інформаційно, знаєте, так, підготовуватися, і потім, як дасте, знаєте, фору всім. Дивіться, все, фінанси у вас будуть, фінанси є, і ще й, можливо, якісь бонуси будуть заходити, тому що ви на коні, ви знаєте, куди ви йдете, у вас все є. До речі, ще хочу сказати, що ті близнята, які планували купувати машину, автомобіль, да, ви його купите. Ви його купите, можливо, у вас не буде трошки вистачати грошей на це, але ви купите. Ви, можливо, доповните, десь у когось візьмете, але ви його купите. Тому що ця карта ще означає, бачите, оці три карти, вони ще несуть енергію, яка каже про поїздку, щось ви купуєте, на чому ви їдете, да? Або це командіровочка, хто збирався, або е, буде, да, там якась пропозиція, або, або ви будете купляти автомобіль. Якщо ви планували, то можете це робити.
у вас вийде. А також іще, знаєте, хочу сказати, що у вас у червні, близнята, якесь оновлення йде, оновлення справ, наче ви настільки гарно постаралися, потрудилися, попрацювали, що у вас тепер, знаєте, такий от гармонійний баланс, ви впевнені, що у вас все добре. Така впевненість у вас. Так, особисті плани. О, знов випала карта. Прям близнята вам каже, колода сама хоче розказувати без мого відома. <laughs> Так, дивіться, особисті плани. Ця карта каже про те, що у вас може не бути натхнення, так? Також карта каже про те, що можуть бути перешкоди. Але дивіться, ця карта попереджувальна, ви це можете обійти. Ви це можете обійти, тому що у вас е, все ж таки є плани попередньо, да? І, можливо, у вас не буде вистачати наснаги, можливо, у вас е, не вистачає людини поруч, яка вас буде підштовхувати, знаєте, от, от підштовхувати до мети. Можливо, все буде настільки гармонічно і збалансовано, що вам е, захочеться відпочити, так? Але давайте я хочу все ж таки взяти до неї доповнення. Чому у вас буде такий дисбаланс? Що вона, ця карта хоче сказати нам? Дивіться, це стосується в основному фінансових моментів. Ви настільки впевнені в собі вже, да, в червні, ви настільки гарно себе почуваєте у фінансах, що ви вже нічого не хочете, розумієте? І це погано. Чому погано? Тому що ви зарядили собі енергетику, зарядили енергетику своїми діями, своїми планами, своїми проектами, те, що ви робили. Ви дійшли до ем, якогось рівня, да? Якийсь ви спіймали рівень. І ви в цьому рівні відчуваєте себе дуже комфортно і дуже вам гарно. Да? І ви плануєте е, в цьому стані побути якийсь час. То ось ця карта каже про те, що так не можна. Якщо ви дійшли до якогось е, вже рівня, не зупиняйтеся, не зупиняйтеся, йдіть на вищий рівень. Ем, плануйте собі щось ще вище, ще краще, щось те, що вам принесе ще більший комфорт. Не зупиняйтеся, тому що І знаєте, можливо, навколо вас є люди, які вас будуть, знаєте, так, не дуже раді вашим успіхам, скажімо так. І вас це буде дезмотивувати, тобі ж вашу мотивацію прибирати. Люди, яким ви розказуєте про свої успіхи, вони своєю енергетикою анулюють ваше натхнення, розумієте, своїм оцим таким трошки зависним, ем, напевно, язиком або очима. І вам потрібно знаходитись в гармонії, робити те, що ви запланували, бо у вас все буде виходити, і виходити на новий рівень. Не зупиняйтеся. Знаєте, в справах по фінансах є така ремарочка. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися і вже хочете зупинитися, це сама найбільша помилка в кінці свого такого виходу на більший успіх. Якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо мотивації, зробіть так, щоб вона з'явилася одномоментно. І ідіть, дожміть, дожміть до цього рівня просто. Не зупиняйтеся. Ідіть уперед, не зупиняйтеся. Так, далі в нас на що звернути увагу. Дивіться, бачите, я кажу вам, що вам карти самі кажуть. Без мене. <laughs> Так, значить, дивіться. Є людина, завдяки якій будуть, можливо, ці перешкоди, да? Будуть зупиночки. Причому їх буде багато мілких зупинок, які вам треба буде вирівнювати. Є людина, навколо якої є багато зав'язок, від якої ви, можливо, навіть залежите в якихось своїх справах, так? І ви прислухаєтесь до цієї людини, це вже як порада вам іде з цієї карти, ви прислухаєтесь до цієї людини, які умови у цієї людини до вас. Якщо ви хочете брати кредити, то ні. Але якщо ви будете купляти автомобіль, як я казала раніше, да, або ж захочете вкласти, да, в свій проект, щоб стати вище, да, на рівень, тож ця людина вам може допомогти, по-перше, юридично, по-друге, у цієї людини ви зможете взяти кошти, яких вам не вистачає, але в нього будуть умови. І ви повинні подумати, чи справляєтесь ви з цими умовами фінансовими, розумієте?
Якщо вас не влаштовує, шукайте іншу людину, тому що якщо ви думаєте, що ця людина поступиться, то ні. Тож зверніть увагу на те, що е, в вашому е, суспільстві, так, в вашому соціумі, у вашому там колега, можливо, є людина, яка е, зробить так, як він хоче, і якщо у вас буде з ним якийсь договір, буде на його умовах цей договір. І також я хочу сказати, що м, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що е, карта десятка мечів і король мечів разом кажуть про те, що е, у вас можуть бути якісь е, проблеми із е, з нерв, неврологією, тобто е, це стосується якісь там сідалішні нерви, можливо, якісь судороги, е, можливо, якась така, знаєте, як заклинило. От. І вам потрібно буде, можливо, якесь таблетоване лікування. Тож зверніть увагу на своє самопочуття. Так, чи здійсниться задумане? Давайте подивимось. Так, близнята, у вас дуже непогано все. Дивіться, якщо ви будете е, чітко притримуватися свого плану, накоплювати досвід, накоплювати якісь кошти, накоплювати е, якісь процеси, які ви, да, плануєте, е, я можу сказати, що ця карта каже, наче й так, наче й здійсниться. Але ще недостатньо чогось для того, щоб дійти до кінця, і це кошти. Можливо, ви, скоріш за всього, будете для реалізації свого плану, який у вас на червень місяць запланується, да, запланований, вам потрібні будуть кошти. І вам потрібно буде, так, знаєте, акуратненько обирати людину, з якою ви будете мати грошову, грошовий договір. Тому що у вас у червні місяці навколо вас багато справ з грошима йде. Багато справ з грошима, і ви і зупинятися будете, і не будете знати, можливо, що робити. І, можливо, знаєте, вже, як я казала, коли вам здається, що ви втомилися, вам треба якось трошки себе наснаги собі додати і йти вперед. Да? Дивіться, можливо, будете в пошуках фінансів, якогось, припустімо, спонсору, або ж будете шукати собі кошти тих, яких не вистачає на щось. І вже в останню мить ви, наче як, ну, будете думати, все, не, не зможу, але ж ви зможете, розумієте? Але ж ви зможете.
Тому що, бачите, є фінансовий запал, цілий місяць у вас характеристика фінансова йде. А, так, порада. Яка у вас порада? Так, близнята, порада на червень. Ой, ну дивіться, ви, йдете, ви будете добиватися свого. Ви будете добиватися свого, і всі, хто заважає, будете на своєму шляху прибирати. І вам буде допомагати хтось. Бачите, бачите, в нього тут є у цього е, королика є е, кішечка, яка допомагає. І всі оті, хто вам намагається е, щось вкласти в голову недобре, будуть просто ліквідовані з вашого шляху, розумієте? Дивіться, все у вас, близнята, виходить дуже добре, якщо ви е, будете себе впевнено вести, самі себе впевнено вести до своєї цілі. Якщо ви задумали на червень місяць щось, ви зробите це і можете навіть не хвилюватися, тому що ви виходите в червні на новий рівень. Новий рівень, так. Я пам'ятаю, що в квітні у вас були дуже такі справи по розкладу, які вас виводили на новий рівень. І, і ось ви приходите до результатів. Ви так, знаєте, наче пройшли якийсь коридор. Е, що сказати? Якщо ви одинокі, близн... е, одинокі близнята, значить, якщо ви чоловік, ви познайомитесь з жінкою, яка буде вас надихати на те, щоб стати іншою людиною. Це непогано, це навіть е, для вас буде дуже і дуже класно. Чому? Тому що вона буде вас настільки надихати, е, стати більш е, людиною, яка вміє, хоче і, і виходить в заробітках. Якщо ви познайомитесь у червні з жінкою, ця жінка вас зробить людиною, яка буде на вищому рівні вміти заробляти, надихати вас буде. Це жінка, з якою ви будете багатою людиною. Якщо ви Але дивіться, чоловіки, вам потрібно не тільки брати від неї, да, ці імпульси, але й їй теж давати. Не, не жлоб, ну, знаєте, виключаємо жлоба, як, як то кажуть, вибачте за жаргон, але виключаємо жлоба, тоді ця жінка, вона з вас зробить мільйонера. Ну, не мільйонера, але багату людину. У вас почнеться новий е, успіх в житті, і ви будете розуміти, що завдяки цій жінці ви дійсно стали іншим. Якщо ви жінка, і ви одинока, е, близнець, ви познайомитесь з чоловіком, але він буде не дуже, знаєте, як на початку буде романтично все, непогано, да? Ви будете, наче собі вже там придумає, ну, як познайомились, і за три хвилини ви вже там, як то кажуть, і заміж вийдете, і трьох дітей народите. А, і оця емоція, вона швидко перегорає, тому що людина, з якою ви познайомитесь, він буде дуже неемоційний, він буде дуже такий, ну, скупуватий, можливо, на компліменти, на якусь... Це тільки спочатку він буде такий дуже класний, да? Але потім це все пройде, і він буде іншим, і ви його побачите іншим, і ви будете незадоволені цим знайомством. То, тобі ж, бачите, у чоловіків один іде ракурс в знайомстві, а у жінок інший трошки, тому що ну, тут так карти показують. І я хочу сказати, що, близнята, значить, у вас е, червень місяць, ви повинні себе е, налаштувати, е, надихнути на прийняття, прийняття ваших результатів, на прийняття того, що у вас все виходить. Е, Шукайте, не зупиняйтесь, робіть те, що ви задумали. І все у вас буде добре, все у вас вийде. До зустрічі, мої любі близнята!